Вас від імені дослідницько-аналітичної групи «InfoLight». Це наш перший захід у дві тисячі двадцять шостому році. Передовсім хочу подякувати за гостинність інформаційній агенції «Інтерфакс Україна», а також нашим всім донорам і партнерам, передовсім фонду Ганса Зайделя в Україні, завдяки яким ми можемо продовжувати нашу роботу вже четвертий рік повномасштабної війни і в цілому дванадцять, дванадцять років, або навіть, можна сказати, сторічну війну з Росією. Ми знову під безпрецедентним тиском як країна, одразу на кількох фронтах. Зараз січень, той місяць, де це все дуже сильно стало посилюватися. В першу чергу у нас можна відзначити, що почався перемовний трек, тристоронні перемовини Україна, США, Росія, які вже відбулися в Абу-Дабі, різні там формати перемовин на різних полях різних самітів, анонс нового раунду перемовин першого лютого, чи він там відбудеться в двосторонньому, трьохсторонньому, зараз не зрозуміло, в якому форматі. Паралельно з цим Трамп, президент США, заявляє, то Україна гальмує угоду, то Путін гальмує, то ми винні, то є в нас карти, то нема в карт. Тобто генерація випадкових заяв, які, до яких ми, в принципі, вже звикли, і підлаштовуємо свою політику під те, що нам треба рухатися в певному напрямку. Зрозуміло, що це все відбувається також на фоні того, що Росія не демонструє жодного бажання припиняти війну, і те, що є якби трендом зараз, це спроба тиснути на Україну через атаки на інфраструктуру. Кремль продовжує вірити, що може нас зламати через знищення інфраструктури, через блекаути. Очевидно, що січень двадцять шостого року, напевно, найважчий все ж таки місяць для української енергетики і для України в цьому контексті. Ворог збільшив інтенсивність ударів, номенклатуру ударів, я б сказав, її тактику і цілеспрямованість. Ну і зрештою, наша інфраструктура за ці роки масштабної війни, ну, виснажена, очевидно. От ми зараз в місті, де певні райони і будинки певний час без світла, без, десь без опалення, десь без води, десь щось з'являється, воно потім зникає. Мер тут заявляє про необхідність виїзду там з міста, хоча зрозуміло, що евакуа-, евакуація мільйонів мешканців в таких умовах, коли це абсолютно не, якби не прогнозувалося, ніхто не готувався, ну, об'єктивно може спричинити тільки е, якусь гуманітарну кризу. З іншої сторони, таку ж саму кризу може спричинити і відсутність базових умов для, для життя.
Паралельно з цим у нас нікуди не зникла мобіліза-, криза мобілізації, потреби Збройних сил в поповненні, вони не, не забезпечуються тією кількістю і, в першу чергу, якістю людей, яких мобілізовують. Збільшується кількість С З Ч, ну, за різними оцінками, але можна говорити, що вона збільшується. Водночас інформаційний простір переповнений наративами, які підривають довіру до мобілізації, лунають заяви там про ліквідацію Т Ц К там і так далі. Відбуваються напади на військових, реальні фізичні напади, що характерно це відбувається в західних регіонах України. Водночас, якщо переходити до, якщо не позитиву, то е, новин, які дають певну надію або принаймні сподівання на це, е, відбу-, відбував, відбулося і ще від-, продовжується відбуватися е, ну, суттєве перезавантаження влади, призначений головою Офісу президента Кирило Буданов, який якби приносить новий погляд і нові дії. Михайло Федоров в Міністерство оборони, вічний Денис Шмигаль знайшов собі ще одне міністерство, відбуваються певні зміни в Службі безпеки України, ну, в цілому в секторі безпеки і оборони. Це, ну, це одна надія на якісь зміни, на якісь нові рішення, але, з іншої сторони, це і в будь-якому випадку певний хаос через транзит повноважень, зміну людей. В будь-якому випадку воно не відбудеться так от безболісно. Разом з цим суспільство очікує сигналів про те, що нарешті відбудеться, почнуться відбуватися якісь ротації Збройних сил України. Люди на передовій, очевидно, виснажені і чекають, коли їх хтось замінить, бо вони бачать, що в тилу є ті, хто кого, ну, хто міг би їх замінити. Відповідно, йде мова про справедливі терміни служби, про те, що має бути демобілізація, хоча б тер-, часткова і хоча б найбільш критичні військові спеціальності, такі як піхота, де виснаження максимальне. І, ну, і все це, якщо підсумувати, відбувається в умовах, коли наш ворог Росія веде масові, масовані інформаційні операції. Розвиток штучного інтелекту посилив можливість генерувати фейки, вже якби не те, що фото, вже відео стали масовими, де нібито хтось когось там примусово мобілізовує, і навіть значок не прибирають, що це згенеровано штучним інтелектом, відео ширяться, і відповідно, що вони відповідають певним очікуванням громадян, тобто машина пропаганди, вона дійшла до того, що такі відео сприймаються як реальність.
Росія маскує свої засоби впливу під реальні медіа, атакує довіру на західних партнерів. Ну і в принципі, якщо е, довго, ну, не продовжувати вступ, це я коротко окреслив ті виклики кінетичні, інформаційні, з якими ми зараз стикаємося, і які, вочевидь, на певний час цього року будуть для нас ключовими. І, і, власне, про це ми зібралися сьогодні поговорити з нашими експертами, гостями. Я радо вітати всіх, хто долучився. І зараз у нас ще кілька людей добігає, бо, ну, ми в Києві, тут з транспортом є певні історії. Спочатку згадали питання цензури. В принципі, дійсно, що, по-перше, навіть ті країни, які у нас вважаються як стовпами демократії, там США, вони під час їхніх, умовно, спеціальних воєнних операцій в Іраку також запроваджували елементи цензури, причому там е, просто віддавали монополію, наприклад, одному з медіа, і те просто висвітлювало, і кожна, я думаю, що кожна новина там просто узгоджувалася, і ми бачили картину війни такою, як потрібно е, Сполученим Штатам.
Американському генштабу.
Да, да. І як воно насправді відбувалося, можливо, ми і не знаємо. Тому, але це було ефективно, це було потрібно, і, і зрештою, ну, попри те, чим завершилася ситуація в Іраку і доцільність того, що відбувалося, на той момент це було успішно, принаймні з точки зору Сполучених Штатів. І, власне, тут я дійсно зараз, от, наприклад, в інформаційному просторі часто виникають такі, ну, з однієї сторони, ніби як м'яко кажучи, дивні інформаційні вкиди. От вчора, от ні з того, ні з чого, я помітив, почали масово порівнювати Буданова з Залужного. З чого б це? От, от,
Вибори близько, тому і почали порівнювати.
то, тобто, от, що от нібито там один конкурент другому, іншому, і от якщо один там досягне якихось рейтингових показників, там, ну, тобто обговорення, яке не має під собою жодного практичного сенсу в контексті війни, але, ви правильно кажете, в контексті виборів воно має сенс. Але перед тим, як заходити в виборчий процес, треба ж спочатку дожити як країна до цих виборів. Тобто, бо ми можемо, в принципі, вибори проводити в еміграції, там голову уряду в екзилі і так далі. І, власне, ну, колись це в нашій вже історії було, і, напевно, не варто до цього повертатися, але в цілому ми, як команда InfoLight, ми зараз розпочали таке, ну, як системне дослідження тих, хто працює на те, щоб в Україні відбулася, ми назвали це модель неспроможної держави, той, хто от нас веде до... Ту, верніше, не той, хто веде, а той, хто слугує інструментом в Україні і, власне, технології, які роблять з України вигляд неспроможної держави, і це, власне, от впливає на дії наших громадян. Що я маю на увазі? Наприклад, коли ми безсистемно починаємо обговорювати наших державних службовців в плані критики, от, от так, от, наприклад, а, а от там Буданов, от ми не говорили, не говорили, який він там поганий, от його призначають на офіс президента, і раптово з'являється мільйон і один блогер, які згадали всі його помилки, вигадані і, можливо, справжні, які були за, за всю його історію. Де ви були, ну, до дня його призначення, да? Тобто, чому ви це згадали? Так само там можна і про інші призначення, тобто бідного Шмигаля при кожному перепризначенні, згадка його біографії наздоганяє щоразу, в принципі. І це може скоро, скоро вже бути анекдотом, в принципі. І тут, от, наприклад, що помітили, що був такий, ну, є такий аккаунт Арті Грін називається, псевдонім, ніби як реальна людина, ніби як військовий. І от тут, якщо дійсно дослідити, то от він вийшов з серією, ніби так, як, як серіал розгромних постів про Буданова, якраз от після його призначення. Причому в кожному своєму дописі він анонсував, а от в наступному я вам скажу таке, що ух, але в принципі він по А, повторював давно відомі факти, Б, посилався на якісь його знайомі джерела там і так далі, невідомі, В, в принципі, зводив того, що влада це злочинна група, спецслужби всі зрадники, він не оминав увагу не тільки ГУР, і С Б У, і С З Р, і всі, от, всі там агенти. От правда, є тільки от таких от посвячених, як він. І, в принципі, це призводило до того, що ніби як от Немає жодної надії, суцільна безнадія, суцільне все погано. І на що тут варто звернути, в чому, як на нашу думку, є технологія. Можливо, я помиляюсь щодо цього пана, можливо, він дійсно щирий, можливо, він там все хотів зробити хорошо і для країни. Проте він не, не знаходиться в Україні, про це говорить. Він, при цьому він позиціонує себе як військовий, а військовий – це додаткова легітимація того, що він говорить, бо до військових є довіра. І він конвертує оце, оцей весь, весь свій образ в те, що от його слова сприймаються як там такі правдиві. Хоча треба, ну, як мало хто звертає увагу, наприклад, що він виходить на відео, інтерв'ю з ним вийшло на каналі Ніка Фельдмана, да, як, який часто робить на тому ж каналі інтерв'ю з такими панами, як Сергій Дацюк, Юрій Романенко, там, в принципі, здається, там і Світлана Крюкова з'являється. Ну, тобто, якби вже мало би бути питання, бо те, про що говорять ці люди, ну, м'яко кажучи, не є проукраїнським, як, ну, на, на мою персональну думку. Бо скоро будуть, сподіваюсь, не буде, але можливі зміни до законодавства, що я не зможу так от оцінювати людей, але, ну, до чого я вів, що всі ці наративи, вони, ну, дуже синхронні з потребами нашого ворога, тому що, наприклад, призначення Буданова, воно чітко співпало з його входженням в переговорну групу і от цими перемовинами. Атака на нього – це, власне, підваження легітимності перемовника, да, в ключовий момент цих перемовин. Знову ж таки, заявлено про реформу мобілізації і Федоровим, і Будановим. І на обидвох відбулася атака. Для, чому, чому саме в той момент, коли анонсовані зміни? Щоб підважити ці зміни, щоб запропоновані рішення, які, можливо, будуть запропоновані, втратили свою легітимність. От я, і, в принципі, якщо трошки розширити, я ще хотів навести такий приклад. Німеччина. В Німеччині відбулася теж диверсія, диверсія щодо енергетики, е, яка показала, ну, слабкість певних технологічних рішень, які впроваджувалися в Європі, коли всі кабелі були в одному колодці, і тобто підриваючи це, ну, це місце, ти знищуєш там. Е, і, і плюс неготовність Німеччини до реагування на такі кризи, і дуже був показовий кейс, що пункт незламності відкрили українці, і це хороший, до речі, комунікаційний кейс, показати, що, що от навіть якщо це просто намет, в якому нічого не було, комунікаційно чудово.
Суперовий.
Але вів до того, що от Наслідком цього кінетичної дії Росії, ну, бо, ну, з виконавцями там ніби була якась ліворадикальна група, але ми розуміємо, що всі ліво-праворадикальні рухи в Європі на дев'яносто дев'ять відсотків це Росія. Так от, після цього праворадикальна партія «Альтернатива для Німеччини» робить заяву про те, що от уряд Німеччини, ну, він не готовий справлятися з тими викликами, які виникають, натякаючи на це, і що взагалі, в принципі, от Україна підірвала Північний поток, от там от ми витратили багато грошей на Україну, тому треба змусити Україну повернути нам борги і припинити їм допомогу. Власне, от одна група зробила кінетичну дію, інформаційно це призвело до іншого. На жаль, ну, багато стало тих, хто свідомо чи несвідомо робить шкоду державі, хоча можу відзначити, що в принципі дуже багато зараз ліквідовується цих мереж. От нещодавно в Вінниці якраз прикрили організацію, на яку, до речі, наша ініціатива колись звернула увагу, які організовували штурми Т Ц К, і от зрештою Служба безпеки викрила, як виявилося, дуже масштабну диверсійну фактично групу. Оголошення, бо воно цікаве. Там дають правову базу для того, щоб захищати себе і близьких від неправомірних посягань, тобто від мобілізації. Навчимо формувати співтовариство для взаємодопомоги на місцевості. Ну, і до чого веду? дванадцять занять і ціна, вони беруть за це вісім з половиною тисяч гривень. Тобто не, вони не просто рівень роботи їх вийшов на те, що їм платять Росі... ну, там, коректно, публічно, просто я припускаю, що їм, можливо, платить Росія, бо на мене, ну, багато вони вже намагалися позиватися. Вони ще гроші за це беруть з українців. І це їхній п'ятий чи шостий курс за гроші. Обидва знаходяться під судовими, тут Жан, ну, добре, двоє, не буду називати, організаторів цієї штуки, вони під двома чи трьома в них судовими справами, але вони, що цікаво, вони не знаходяться за ґратами, вони продовжують свою інформаційну діяльність, Ним, їм не заборонено доступ до інтернету. Ну, наприклад, коли в США засуджують хакерів, да, то їм одна з рішень, їм заборонено доступ до, навіть до там холодильників, в яких є чіпи. Да, ну, так, до, ну, я так спрощую, до будь-яких засобів, чим вони можуть користуватися для злочинної діяльності. Якщо це люди, люди засуджуються або підозрюються в злочинах Інформаційних, то, відповідно, їм, в них має бути заборонений доступ. А вони навіть не ховаються за якимось штучним інтелектом, вони е, продовжують діяльність і далі. Е, тут же ж наводяться приклади, що це теж важливо. Е, всі, хто по, з їхньої, як би так сказати, мережі, хто був затриманий, отут там якийсь, е, як вони називають, мужчина Андрій, е,
Фізична особа, я маю <laughs> зазначити.
Да. От. Е, в, в, е, представник Запорізької общини самооборони е, і так далі. Тобто вони виходять, тобто їх випускають під заставу, десь знаходяться досить немаленькі суми, е, і думаю, що навряд чи це вони там продають останнє. Тобто все це з однієї сторони е, і смішно, з іншої сторони, я, е, от, я не знаю, чи буде це коректно згадати, щоб мене не пов'язали чимось. А от я коли говорив Ярослав, я постійно згадував дві тисячі чотирнадцятий рік, і був у нас один журналіст, ну, людина, яка називала себе журналістом, і він досить якісно просував російські наративи щодо особливо там Тараса Шевченка, він української історії. І потім от його, да, його не стало. От. І, в принципі, дуже, напевно, це було, мало певний ефект і дуже захистило український інформаційний простір. Тому мені здається, що коригування законодавства щодо протидії таким агентам впливу, звісно, не в контексті політичної цензури, але в контексті інформаційної безпеки, мені здається, було б доречним, і це виклик, на мою думку, двадцять шостого року саме е, так діяти. До речі, хотів згадати, е, ну, не було, без його згоди не буду називати, але один наш міжнародний партнер, е, він дуже любить приїжджати в Україну, і приїжджаючи сюди, він постійно говорить про те, що після сонної Європи він саме в Україні відчуває життя. Він бачить, от як ми живемо. Ну, це, з однієї сторони, ми, може, дивимося на нього, ну, якби нам би хотілося того спокою і сону, який, ну, якби, який є в Європі, але з іншої сторони, це, він якраз розуміє, що, в принципі, тут форпост спротиву, і поки, якщо ми впадемо, весело буде вже в них. Тому, в принципі, приїжджає, десь він якби тренується у, на перебуванні в Україні, але він про це принаймні Олексій знає, про кого я говорив, він щиро це говорив. Я хотів би тепер вже долучити до нашої дискусії Наших гостей в залі.
Шановні учасники, добрий день. Круглий стіл називається «Виклики та рішення для інформаційного простору». І ось все, що ви говорите, воно дуже добре вкладається в одне питання. І я хочу звернутися до всіх, і до екс-міністрів, і до політтехнологів, і до політологів, і до дослідників, до представників громадських організацій. Колись в Україні було Міністерство інформаційної політики. Потім сказали, що воно не потрібно, його приклеїли оце слово інформаційної політики до Мінкульту. А після останнього, останнього переформатування Кабміну у нас нема жодного профільного міністра, не говорячи вже про віце-прем'єр-міністра, який би відповідав за повністю напрямок інформаційної політики України, як зовнішньої, так і внутрішньої. Ми говоримо про ті наративи, які ми маємо транслювати. Ваше ставлення до того, що відбувається, і чи не боретесь ви тоді просто з вітряними, як сказати, млинами, намагаючись достукатися до суспільства? Тому що якщо не буде центрального органу виконавчої влади, який відповідає за це, можливо, навіть з каральними функціями, як сказав Ярослав Божко, то чи, до, чи достукаємося ми до свідомості українців? Дякую.
Дякую за питання. Я спробую першим відповісти, бо це найбільш те, що болить. З пропозиціями рішення цього я якраз останні півроку десь ну, як би сказати, бігаю і пробую достукатися. Насправді, наведу просто один приклад, який би не відбувся, якщо би був би хоча б єдиний координаційний орган щодо інформаційної політики в державі. Приїзд Анджеліни Джолі, вона їде вночі в Херсонську область, їх на блокпосту зупиняє, там хтось зупиняє, і її водія везуть в Т Ц К, і далі у нас, в принципі, офіційної версії наразі, як не дивно, досі немає. Чи то Анджеліна Джолі пішла в туалет Т Ц К і випадково загубила охоронця. Одна з версій, яка була в, в інформаційному просторі, причому в солідних ЗМІ, які входять в так званий білий список. Інша версія, що його мобілізували. Третя версія, що це так, да, це все правильно, у нас от рівність, і от е, у нас всіх мобілізовують, і четвер, ну і так далі. Тобто, е, ну і там далі пішли меми, там Лара Крофт, ну всі образи Анджеліни Джолі, її охоронці. Е, все це, звісно, було б смішно, весело в моменті, якщо б в нас не було проблеми з мобілізацією, а, а насправді подія сталася вночі, перша інформація з'явилася в, в проросійських телеграм-каналах близько п'ятої дня, і далі це вже понеслося як хаос. Давали коментарі такі, ну, різні установи, які, в принципі, не мали би це все коментувати. Я думаю, що Ситуація, ну, припускаю, виглядала так. Подія відбулася. Що, що там відбулося, насправді, я, ну, припускаю, напевно, я знаю, що відбулося, але, ну, не буду озвучувати, тому що це моє припущення. Е, і перша реакція держави була, а давайте, а може ніхто не дізнається про те, що це відбулося. Е, потім хтось зливає відео з камер, де Анджеліна Джолі заходить в Т Ц К. От в, е, е, <laughs> ні, не, не з туалета, з, <laughs> на вході. Далі чомусь з'являється фотографія, де вона не заправлена. І далі от кожен, хто був дотичний, ага, в мене є якась фоточка з Анджеліною Джолі, а я її теж кудись кину, на цьому хайпану. І все, і понеслося, і в принципі кілька днів був провал повної комунікації, зрештою, показ... якщо б на той момент був орган, який, ну, грубо кажучи, ну, ситуацію зупинили, дійсно, у людини були проблеми з військово-обліковими, а, ну, питання, чому е, між, організація, яка робила такий міжнародний візит, не передбачила, що у людини мають бути з собою нормальні військово-облікові, ну, це вже питання до організаторів візиту Анджеліни Джолі. Е, в будь-якому випадку сталася ситуація, є якийсь орган, е, куди, ну, з, повідомити і спитати, а що ж робити, от, ну, сталося, як нам реагувати. Тобто Т Ц К там того Миколая могла вийти заяву, дійсно, що от у нас можна було прокомунікувати ситуацію, як у нас немає особливих умов до охоронців Анджеліни Джолі. Ми е, однаково мобілізовуємо всіх, у кого є там проблеми. Додам, що реформу мобілізації наша команда запропонувала, ми її вже місяць десь як просуваємо, це комплексне рішення. Сподіваємося, що зміни на найвищому рівні дадуть можливість почути її, принаймні розглянути, тому що, в принципі, є ще проблема, ну, на мою думку, в тому, що люди, які зробили певні помилки на державному рівні в цей кризовий момент, вони бояться, можливо, визнання цих помилок через, можливо, втрату посади, відповідно, ну, там ризик там кудись там подітися з цих посад, або, або що, не знаю, проте, ну, дуже-дуже важко, ніби очевидні зміни. Ми, наприклад, принцип ротації, ротації в інформаційному просторі тримали понад рік, і от тільки в листопаді вперше Міністерство оборони його озвучило як один з варіантів розгляду контрактів, проте, знову ж таки, це поки що тільки озвучено і навіть напрацювань немає. А, але це вже, ну, якби цього мало. І що рік, півтора тому цього, можливо, було б достатньо. Зараз просто запровадження ротації вже буде мало, треба комплексне рішення. Проте я хотів би повернутися до Підсумку, який задав пан Олег, дійсно, героїчний чин захисників Крут, він доречний сьогодні, і в тому числі його згадати на нашому заході, бо якщо ми, щоб нам не довелося знову, щоб були крутяни двадцять першого століття, які будуть йти в нерівний відчайдушний бій, захищаючи Київ, нам краще зараз зробити все, щоб, щоб таких героїчних вчинків не було, щоб не було потреб в створенні нової ОУН, нової УПА, ну, якби, або реінкарнації старих принципів, ну і так далі. Тобто, щоб ми все ж таки зберегли свою державність, соборність, самостійність, поступово відвоювали свої території, навіть там от десь та на Кубані помідорчики посадили. Дякую. На цьому я дякую колегам, дякую за участь, дякую глядачам за те, що дивилися, дякую нашим партнерам з фонду Ганса Зайделя в Україні за можливість проводити цей захід, в цілому роботу нашої команди. Попереду двадцять шостий рік, попереду стандартні і нестандартні виклики для нашої команди. Будемо працювати. Дякую інформаційній агенції «Інтерфакс України», де ми гостинно вчергове провели захід. На цьому я припиняю наш захід, закриваю.